Моделі вживання наркотиків. У цій лекції ми поговоримо про різні моделі або способи вживання наркотиків, а також детальніше розглянемо ризики, які з цим пов'язані. Отже, почнемо розгляд моделей або способів вживання наркотиків. Наркотики можуть вводитися в організм людини декількома шляхами, серед яких перорально, тобто через ротову порожнину, куріння, назально або нюхання, тобто розпорошення в ніс та всмоктування через носові перетинки, ін'єкційним шляхом, вдихання, трансдермально через шкіру пластиром для системного ефекту, ректально – введення в пряму кишку, вагінально – введення в піхву. Кожен із цих способів має певні цілі, переваги та недоліки. Давайте детально зупинимося на кожному із них. При пероральному прийомі наркотичної речовини, будь то алкоголь або таблетки, наркотик всмоктується через слизову оболонку шлунка і кишківника, а потім потрапляє в кров. Часто печінка також бере участь у метаболізмі препарату під час цього процесу. Це один з найстаріших методів прийому речовин, що викликають звикання, і хоча це єдиний спосіб прийому для деяких речовин, але його основним недоліком є те, що він має найповільніший метод дії. Серед найпопулярніших наркотиків, які зазвичай приймаються перорально, так звані клубні наркотики, такі як екстазі та ем ді ем ей, і галюциногени, такі як диметилтриптамин, ендогенний психоделік, псилоцибінові гриби та ел ес де. Також це популярний спосіб прийому аптечних опіоїдів. Через повільне вивільнення речовини при такій формі прийому людям легко прийняти занадто багато наркотичної речовини, оскільки спочатку вони не відчувають її дії, і це може призвести до передозування. У випадку деяких ліків, що відпускаються за рецептом, таких як опіоїдні знеболюючі, їх кількість також легко випадково передозувати, тому що препарат не діє на людину негайно, і людина приймає додаткову дозу. Другий найпопулярніший спосіб введення наркотиків – це куріння. Куріння є більш швидким способом потрапляння наркотичної речовини в кров людини, ніж при пероральному прийомі. Внутрішня оболонка легенів дозволяє кисню проникати в кровотік, щоб він міг дістатися до систем органів від мозку до кишківника. Найбільша перевага куріння наркотичної речовини полягає в тому, наркотик дуже швидко вивільняється в кров та викликає бажаний ефект.
Тютюн і марихуана – це два найпопулярніших наркотика, які палять багато людей, і обидва вони викликають звикання. Серед інших наркотиків, які можна палити – крек, кокаїн, опіум, амфетамін, метамфетамін, сальвія, фенциклідін та інші галюциногени, деякі аптечні ліки, які продаються за рецептом. Головний ризик куріння наркотичних речовин полягає в тому, що куріння будь-чого може пошкодити легені як на короткостроковій, так і на довгостроковій основі. Існуючі проблеми з диханням, такі як астма або алергія, можуть посилюватися, і у людини може розвинутися хронічний кашель або закладеність бронхів та трахеї. Сторонні частинки в легенях збільшують ризик пневмонії і можуть призвести до раку або емфіземи легенів. Наступний спосіб прийому наркотичних речовин – назальний або нюхання, вдихання. При назальному прийомі наркотик розпорошується в ніс та всмоктується через носові перетинки. Вдихання речовин є одним із найшвидших методів для досягнення почуття ейфорії. Тонка носова оболонка дозволяє крихітним кровоносним судинам поглинати препарат, виділяючи речовину майже безпосередньо в кровотік. Найвідомішим наркотиком для нюхання, ймовірно, є кокаїн, який зазвичай випускається у формі білого порошку. Однак майже всі наркотичні речовини можна розчавити і нюхати. Насправді, ідея нюхати наркотики прийшла в західний світ у вигляді нюхального табаку або тютюну для нюхання. Інші поширені наркотичні речовини, які зазвичай нюхають, включають метамфетаміни, амфетаміни, в тому числі амфетаміни, які відпускаються за рецептом, наприклад, риталін, героїн, ем ді ем ей, рогіпнол або інші засоби, що пригнічують центральну нервову систему, кетамін. Вдихання будь-якого наркотику ставить людину під загрозу одночасно вдихання сторонніх частинок, оскільки в процес залучений ніс. Це підвищує ризик розвитку пневмонії. Короткострокові ризики нюхання або вдихання наркотичних речовин включають носову кровотечу, втрату нюху, хронічну нежить, проблеми із ковтанням та захриплість голосу, оскільки нюхання дозволяє більшій дозі наркотику швидше вражати системи внутрішніх органів людини, існує більший ризик передозування. Ці препарати також мають тенденцію завдавати довгострокової шкоди системам органів, зокрема мозку.
Наступний спосіб введення наркотику в організм людини – ін'єкційний. Ін'єкції, ймовірно, найшвидший спосіб отримати ейфорію від наркотичних речовин, оскільки людина вводить наркотики безпосередньо в кров. Є декілька способів введення наркотичної речовини ін'єкційно. Ін'єкції можна робити у вену, внутрішньовенно, у м'яз, внутрішньом'язово, у простір навколо спинного мозку, інтратекально, або під шкіру, підшкірно. Серед найпоширеніших наркотиків, які вводять ін'єкційно – героїн, стероїди, багато аптечних ліків, що відпускаються за рецептом та вживаються не за призначенням, барбітурати, бензодіазепіни, кокаїн, метамфетамін, крек-кокаїн. По суті, будь-який водорозчинний препарат можна ввести у вену або під шкіру. Люди, які вводять наркотичні речовини таким способом, зазвичай відчувають дію препарату через п'ять хвилин або менше. Не дивлячись на те, що такий метод вживання наркотиків є найефективнішим, він водночас є одним з найбільш небезпечних. Люди, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, мають набагато більший ризик підхопити інфекційне захворювання через спільне використання голок. Це збільшує ризик передачі гепатитів Б та С, а також ВІЛ-інфекції. Ін'єкційне вживання наркотиків також може поширювати інші вірусні або бактеріальні інфекції, в тому числі інфекції, які передаються статевим шляхом, в поширенні яких задіяні рідини організму. Люди, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, мають більший ризик розвитку шкірних та м'язових інфекцій через постійний вплив сторонніх речовин. Вони також піддаються більшому ризику пошкодження внутрішніх органів та їх відмови через заражені партії наркотичних речовин. Люди, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, також мають набагато більший ризик передозування, оскільки кров'яна система не фільтрує наркотичні речовини, як це роблять шлунок, кишківник та легені. Інші короткочасні види шкоди, з якими стикаються люди, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, включають колапс вен і рубці на шкірі. М'язи можуть стати слабкими або пошкодженими, особливо у людей, які внутрішньом'язово вводять стероїди. Ці люди також піддаються більшому ризику пошкодження артерій і вен, що може спричинити утворення тромбів або зупинку потоку крові.
Наступний спосіб вживання наркотиків – це вдихання. Вдихання передбачає потрапляння наркотичної речовини в легені, зазвичай через рот, шляхом вдиху. Вдихання зазвичай пов'язане з прийомом речовин, які не призначені для споживання людиною, і можуть швидко отруїти людину, що призведе до смерті. Серед таких речовин розчинники фарби, кортикостероїди, нітрити, аерозольні спреї та інші речовини, які викликають звикання. Даний спосіб передбачає використання змоченої ганчірки або повітряної кульки для вдихання наркотичної речовини. Набагато рідше використовують пластирі на шкірі для всмоктування наркотичних речовин у кров. Трансдермальний спосіб вживання. Пластири зазвичай використовуються для тимчасового вивільнення в кров аптечних препаратів, які відпускаються за рецептом, таких як ліки від паління або гормональні контрацептиви, але цей метод можна використовувати для повільного випуску заборонених наркотиків. Через шкіру можуть всмоктуватися більшість заборонених наркотиків, проте для очікуваного ефекту знадобиться їх більша кількість. Кокаїн, героїн, метамфетамін, крек, екстазі та кетамін – це наркотики, які можна всмоктувати через шкіру. Менш поширеним методом вживання наркотиків є ректальний та вагінальний способи введення речовин. Супозиторії стають все більш поширеним способом скористатися перевагами тонкої шкіри в піхві або прямій кишці, викликаючи ефект, подібний до нюхання наркотиків. В такий спосіб можна вводити стимулятори та психоактивні синтетичні наркотики. Такі методи введення наркотичних речовин можуть призвести до інфекцій у будь-якій з цих областей, а також до пошкодження навколишньої шкіри, м'язів і нервових закінчень. Люди, які вживають наркотики таким чином, також схильні до ризику передозування або тривалого ураження органів. Таким чином, у цій лекції ми обговорили найбільш поширені методи або способи вживання наркотичних речовин, а також ризики, пов'язані із кожним із них.